Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні в нашій онлайн-приймальні Земельного фонду ми поговоримо про на таку тему Закон України, який набув чинності шостого травня двадцять третього року, тридцять п'ятдесят, яким визначаються деякі особливості оподаткування щодо справляння плати за землю, земельний податок або орендна плата. Також визначається механізм визначення переліку територій, які бу-, на яких велися бойові активні дії, які забруднені вибухонебезпечними речовинами. Про це ми сьогодні з вами поговоримо. Якщо у вас є питання, і ви, наприклад, не встигли подивитись даний ефір, це не страшно, ви можете в будь-який час, зручний для вас, написати під цим ефіром або під нашими публікаціями в Земельному фонді. Фахівці по, в залежності від свого вільного часу нададуть вам відповіді щодо ваших питань. Ну, почнемо. Дивіться. Як я вже сказала, набув чинності закон України тридцять п'ятдесят. В травні місяці цього року, наконець-то, законодавець визначив більш-менш зрозумілішою мовою і для нас, як для юристів, для адвокатів, да, і для людей, як саме нараховується плата за землю, як її справляються, який період нарахування, бо з цією клятою війною ніхто нічого зрозуміти не може, дуже багато питань. Я вам скажу більше, буде дуже багато судів. В мене вже є, я на минулому ефірі розповідала нісенітницю, яку зробив податковий орган, і а, таких в них буде дуже багато, бо вони самі не знають, розумієте? Тобто ми з вами не знаємо, да, пересічні громадянини, а вони тим паче. Їм скинули, вони так само такі самі люди, вони так само намагаються зрозуміти, як діяти, да, ну, нестандартна ситуація, давайте будемо робити такі маленькі, як то кажуть, поблажки і працівникам податкових органів, бо, на жаль, вони теж не все знають. Відповідно до нового закону, який було оприлюднено, власники та користувачі земельних ділянок не нараховують та не сплачують плату за землю, орендну плату, тобто земельний податок, на територіях активних бойових дій, на яких велися або ведуться активні бойові дії, або ті території, які тимчасово окуповані Російською Федерацією. Фізичні особи. Якщо це брати по періодам, ми ж з вами знаємо, що період нарахування земельного податку – це один календарний рік. То, відповідно, якщо брати двадцять другий рік, то фізичні особи звільняються від сплати таких податків земельного, да, або орендної плати з першого січня по тридцять перше грудня, тобто увесь календарний двадцять другий рік. Це для фізичних особ законодавець вже визначився, тобто не будуть, фізичні особи не мають отримувати податкові повідомлення рішення в цьому році за двадцять другий рік за, за свої земельні ділянки, які знаходилися в двадцять другому році і визначені переліком Кабінету міністрів України, і віднесені, точніше, в, в перелік таких територій, там, де велися або ведуться активні бойові дії, і ті, ті землі, які були тимчасово окуповані або окуповані, на жаль, і досі. В двадцять третьому році законодавець трішечки змінив процедуру такого визначення таких нарахувань. Відповідно, в двадцять третьому році фізичні особи, є питання, звісно, не по темі, але ми його розглянемо тоді або в кінці, або надамо вам письмову відповідь, Петро. Дуже вам вдячні за ваше запитання. Я продовжу. У двадцять третьому році фізичні особ-, фізичним особам буде нараховано земельний податок або орендна плата з першого числа місяця, в якому було визначено щодо відповідних територій дату початку таких активних бойових дій або дату початку тимчасової окупації, і буде діяти дана пільга, тобто не буде нараховуватись земельний податок або орендна плата до останнього числа місяця, в якому було завершено активні бойові дії або тимчасова окупація на певній території, яка буде віднесена Кабінетом міністрів до цього переліку і буде оприлюднена відповідно. Юридичні особи та фізичні особи-підприємці так само будуть мати такі податкові пільги за двадцять другий рік. Юридичні та фізичні особи-підприємці будуть, їм не будуть нараховуватись плата за землю, якщо земельна ділянка, яка є у них користування або на праві власності у них належить, да, з першого березня по тридцять перше грудня, тобто не з початку року, а з першого березня по тридцять перше грудня. Будьте уважні, юридичні особи та фізичні особи-підприємці, бо ви самостійно обраховуєте цей земельний податок, самостійно їх сплачуєте, від, його сплачуєте, відповідно, вам треба буде прорахувати за січень і лютий місяць двадцять другого року, прорахувати і обов'язково його сплатити. Хто ще не сплатив, тобто розумієте, що у вас вже, як то кажуть, терміни. В двадцять третьому році юридичним особам та фізичним особам-підприємцям так само буде нараховувати земельний податок, тобто За той період, там, де була окупована територія, тобто з першого числа місяця, в якому було визначено щодо відповідних територій, тобто дату початку ведення активних бойових дій або тимчасової окупації, і до останнього числа місяця, ось, зараз, і до останнього числа місяця, в якому було завершено такі активні бойові дії або завершена тимчасова окупація на відповідній території. Це що стосується періоду нарахування такого земельного податку. Тобто, відповідно до наказу триста дев'ять, який було оприлюднено двадцять другого грудня двадцять другого року, Міністерство, видавник Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Там в цьому наказі чітко визначені певні території, певний перелік територій, і він, ну, давайте будемо чесними, він буде підлягати зміні, бо зараз є певні території, які тимчасово окуповані, їх будуть звільняти або вже звільняють, і відповідно такий, ну, будуть змінюватись ці дати нарахування, тобто період нарахування або ненарахування. Тут треба бути уважним, і якщо ваша земельна ділянка, яка у вас знаходиться в користуванні, або ваша власність, підля, ну, як то кажуть, підпадає під цю пільгову категорію щодо ненарахування і несплати, відповідно, вам треба розуміти і слідкувати, відслідковувати цю інформацію, і коли вам буде вже обраховано цей земельний податок, то треба перевіряти. Ну, завжди треба перевіряти, бо це ваші гроші, ви їх сплачуєте, і податковий орган теж може помилятися. Це треба просто розуміти. І не треба боятися звертатися до податківців щодо роз'яснень, нарахувань. Якщо ви, наприклад, не впевнені, що вони вам нарахували правильно, або ви не згодні з цією сумою, ви завжди можете звернутися, завжди можете оскаржити. Навіть якщо, ну, як то кажуть, деякі, от, а якщо я програю суд, ну, і таке буває, я ж не можу сказати, напевно, як суддя може розглянути вашу справу. Але якщо ви десь є у вас сумніви, ви, ну, замість того, щоб, наприклад, бігти до суду, ви можете просто звернутися до податкового органу за відповідними роз'ясненнями. Також законом тридцять п'ятдесят визначено особливості оподаткування плати за землю або там земельного податку, орендної плати за земельні ділянки, які перебувають в консервації, тобто підпали під охорону земель, там, ґрунтів згідно з відомостями Державного земельного кадастру, або забруднені вибухонебезпечними предметами, або визнані непридатними до використання в зв'язку з потенційною загрозою їх забруднення такими вибухонебезпечними предметами. Відповідно, перша категорія – земельні ділянки, які перебувають у консервації, що підстава їх перебування у консервації. Підставою може бути виключно сукупність їх обставин, які я зараз вам зазначу. Це рішення відповідного органу виконавчої влади або органу місцевого самоврядування щодо віднесення, ну, які розпоряджаються даними земельними ділянками, щодо віднесення таких земельних ділянок у консервацію і, відповідно, даним рішенням внесено відомості в державний земельний кадастр. І тільки тоді ця, такі земельні ділянки набувають цього статусу щодо консервації. Період звільнення таких ділянок від консервації і, відповідно, після звільнення їх від консервації, відповідно, буде нараховуватись вже земельний податок або орендна плата. Тобто оцей період звільнення, як він відбувається, так само передбачено законом тридцять п'ятдесят. Наприклад, якщо це землі державної або комунальної власності, то період звільнення відбувається з першого числа, тобто по датам там чітко все, у разі прийняття такого рішення щодо звільнення до останнього числа, у якому завершуються такі заходи щодо охорони земель і ґрунтів. Да? Згідно, знову ж таки, з відомостями Державного земельного кадастру, про, про які орган місцевого самоврядування повинен туди внести ці зміни, понімаєте? Тобто, ну, от якось так. Якщо земель, землі є в приватної власності, да, то будьте тут уважні, тут з дня внесення, тобто пільга закінчується з дня внесення в відомості в Державний земельний кадастр щодо закінчення таких заходів охорони земель і ґрунтів. Відповідно, треба розуміти, якщо державний орган, орган місцевого самоврядування прийняв рішення, вам треба відслідковувати, якою датою буде внесено такі зміни в цей державний земельний кадастр. І тоді ви будете розуміти, з якого дня у вас, тобто до останнього місяця, наприклад, державний орган прийняв, прийняв рішення щодо скасування консервації в, ну, п'ятнадцятого травня, наприклад, двадцять третього року, то, відповідно, ваша пільга буде до тридцять першого травня двадцять третього року, а вже з першого червня двадцять третього року у вас почне, почнеться нараховуватись земельний податок або орендна плата.
Друга категорія земель – це земельні ділянки, які засмічені вибухонебезпечними речовинами. Відповідно, так само, ну, не так само, вибачаюсь, відповідно, визначаються дані земельні ділянки, що вони забруднені, якщо вони внесені в перелік і в державний земельний кадастр, що вони дійсно забруднені. Якщо ваша земельна ділянка, у вас, наприклад, там умовно згорілий танк на городі, ви, і ви бачите, що ваше, ну, вам, наприклад, прийшла податкове повідомлення рішення щодо сплати земельного податку. Що треба зробити? Вам треба зафіксувати, що ваша земельна ділянка забруднена вибухонебезпечними речовинами, там, металобрухтом і все таким іншим через воєнні дії. Треба звернутися або до військової адміністрації, або до органу місцевого самоврядування з відповідною заявою, зазначити в заяві, з якої дати всі ці, ну, тобто, що ви не використовували, зафіксувати це обов'язково. І бажано це зробити якомога раніше, бо ви ж розумієте, якщо законодавством визначені дати датування, то, відповідно, двадцять другий рік вам рахуватись, якщо ви фізична особа, взагалі не буде, а от в двадцять третьому з дати внесення в земельний, в державний земельний кадастр. І, відповідно, якщо не внести цю земельну ділянку, користувались ви, не використовували, довести буде дуже складно, відповідно до прийнятого закону. Період звільнення таких ділянок з першого числа, на який припадає дата початку обстеження такої земельної ділянки відповідними службами, операторами розмінування, які, ну, як то кажуть, яких, знову ж таки, після вашого звернення до військової адміністрації або до органу місцевого самоврядування, ці оператори відповідно мають прийти і обстежити вашу ділянку, якщо це не окупована територія. Якщо це не окупована територія, вони приходять, обстежують і, як то кажуть, зобов'язані визнати її тимчасово непридатною або звільнити від вибухонебезпечних речовин. Якщо третя категорія земельні ділянки, які розташовані на територіях, на яких ведуться активні бойові дії, або велися активні бойові дії, або ці ділянки наразі, на жаль, перебувають на тимчасово окупованих територіях, або були на цих територіях, то відповідно такі дати, ну, які дати беруться, да, щодо ненарахування земельного податку, такі дати будуть враховуватись відповідно до переліку, який затверджений наказом Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій, триста дев'ятий, про який я зазначила, там буде чітко це визначено, ви будете бачити. Там буде, наприклад, там умовна територія Херсона там була звільнена там тоді-то, тоді-то, і, і, і будуть перелік населених пунктів, коли вони піпа, ну, підпали під окупацію, да, там, там умовно тридцять перше березня там, двадцять другого року, да, і там звільнили там п'ятого червня двадцять другого року, то відповідно у цей період там буде вказаний, але повернемося, якщо це фізичні особи, то відповідно земельний податок ви не сплачуєте за двадцять другий рік. Земельний податок щодо дат таких прив'язаний, да, або орендна плата, це вже починається з двадцять третього року. Тобто законодавець визначив, що двадцять другий рік повністю, тобто ну, фізичним особам повністю не нараховується. І це, ну, дуже класно, бо ну, дійсно, ну, так, так не можна. Люди потікали, да, війна, а тут ще ти повинен ще, ще, ще щось сплатити. Тобто це неправильно. А, ну, в принципі, а, в принципі, в мене все. А, якщо у вас немає а, питань додаткових, ага, Сергій пише, якщо земельна ділянка на окупованій території, ну я сказала, якщо земельна ділянка перебуває на окупованій території, то там повинні ці території повинні бути офіційно внесені в цей перелік, який затверджений наказом, тобто, відповідно, він буде змінюватись, я думаю, коли будуть їх звільняти, ці території. І за цей період, поки ділянка перебувала на окупованій території, відповідно, ніхто ніякі податки не сплачує. А вже після того, як земельну ділянку, як то кажуть, звільнили, з дати звільнення, тобто, наприклад, звільнили умовно ділянку, територію, на якій перебувала ця ділянка, умовно звільнили там п'ятнадцятого червня двадцять третього року. Да? Тобто, відповідно, Пільга буде діяти до тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року, а нарахування вже земельного податку, якщо територія не буде забруднена вибухонебезпечними речовинами або не підпадає під консервацію, ну, тобто не будуть такі проведені дії, то відповідно земельний податок буде нараховуватися з першого липня дві тисячі двадцять третього року і до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. От, ну, такий, такий визначено порядок новим законом України. Більш детально прораховані всі ці моменти. Мені дуже подобається, як законодавець визначив це. Просто більш зрозумілішою мовою для пересічних громадян. Тому, якщо у вас будуть питання якісь з цього приводу, якісь незрозумілості, якісь уточнення, наші фахівці Земельного фонду завжди готові надати вам відповіді щодо ваших питань. Дуже вам вдячна за те, що ви заходите до нашої групи, задаєте питання. Питання різноманітні, дуже цікаві іноді, іноді і смішні. От, я хочу зазначити виключно одне на майбутнє. Якщо ви пишете питання, це таке, знаєте, крик, крик душі. Я іноді навіть не хочу відповідати, бо не розумію, про що йде мова. Наче і задане питання, але розуміючи і знаючи більш юридичних моментів, да, ти розумієш, що треба те, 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 тобто, щоб надати відповідь на питання, треба задати ще як мінімум десять, щоб зрозуміти, про що йде мова. То якщо ви задаєте питання, ви пишіть, наприклад, цільове призначення земельної ділянки, щоб фахівець розумів, про яку саме, ну, законодавством визначені різноманітні вимоги і норми до різних земель, різних категорій. І треба розуміти, до якої категорії відноситься ваша земельна ділянка. Треба, якщо ви там набули, наприклад, спадщину будинок і під неї, під, під ним там земельна ділянка, на яку треба, яку треба вам оформити, то ви так і пишіть, що ви набули спадщину, будинок, а земля під ним не оформлена. І ви там не можете її набути в спадщину, бо немає там документів. І вже фахівець буде бачити, як, ну, як вам допомогти, і, і там коротенька відповідь точно буде. Бо якщо у вас немає ніяких документів, ви ж розумієте, що вам треба його доробити. От. А щоб робити це, роблять виключно фахівці. В нашому земельному фонді дуже, дуже класні спеціалісти, які можуть вам в цьому питанні допомогти. Тому звертайтесь. Дуже вам дякую. До побачення.